Друзі, вітаю! Словаччина пробно заблокувала кордон з Україною, начебто в підтримку Польщі. Е, у нас Автомобільний союз перевізників Словаччини почав робити ось ці речі. Давайте розберемось, бо ще приїжджали представники Єврокомісії на польський кордон. Загалом наші політики потрошки почали працювати, хоч і не дуже ефективно. Одним словом, давайте розберемось, бо Росія, давайте теж говорити чесно, Росія намагається нас заблокувати в рамках наших кордонів. Заміноване море намагається перекрити нам кордони з Польщею, Словаччиною. Ну і зрозуміло, де Польща, Словаччина, там буде скоро і Угорщина. Тому давайте це розберемо, але з вас підписка на канал. І дуже прошу до, дозавершити наш збір на підводний дрон. Нам залишилось останніх сто тисяч гривень. Ну, по великому рахунку, п'ятдесят копійок з кожного. Друзі, давайте у нас двісті тисяч тут, по пів гривні кожен дошліть, і ми закриємо цей мільйон двісті. Мільйон сто тисяч ми вже зібрали. Давайте доб'ємо до фіналу. Власне, продовж години тривала попереджувальна акція на підтримку польських колег, які вимагали обмеження кількості українських фур на в'їзд до Євросоюзу. У четвер, шістнадцятого листопада, вчора автомобільних перевізників Словаччини, Союз автомобільних перевізників Словаччини від тринадцятої нуль нуль заблокував пункт пропуску на кордоні з Україною Вишнє Німецьке Ужгород зі словацького боку. Попереджувальна акція тривала одну годину. Про це передає видання словацьке «Актуально». Вони говорять про те, що перекрили, це хвиля солідарності з Польщею, і вони вимагають, щоб Європейська комісія повернула видачу ліцензій для українських перевізників. Начебто для них це супервеликі гроші. Але Європейська комісія говорить, що лібералізація транспортного руху українського вантажного транспорту, ну от це якраз таки одна з умов їхньої роботи. І вони пригрозили Польщі, що вони на них накладуть штрафи і введуть санкції, якщо вони будуть порушити європейські правила. Бо Європейський Союз сказав, ви повинні пропускати всі машини. Е, Далекобійники ці словацькі перекрили дорогу до переїзду з легковими автомобілями і обіцяють перекрити цю дорогу, якщо через тиждень Європейська комісія не поверне видачу ліцензій. Ну і, власне, словацька митниця говорить, що блокада не вплинула на діяльність філії митниці. От, але українські фури, там практично тисяча фур стала в чергу, і зрозуміло, що нам це не подобається, бо ми втрачаємо час, гроші і зриваються наші контракти. От, ну, у нас ця асоціація не погоджується з розпорядженням Європейської комісії, яка скасувала видання дозволів на в'їзд українських перевізників до Є С після вторгнення до е, України російських військ. У нас, ну, бачите, такі хлопці дуже розумні. Якщо хочете Поспорити, хочете видачу ліцензії, ну підіть, наприклад, повоюйте на Донбасі, і ми тоді розподілимо квоти з вами. А так ви хочете, щоб ми з однієї сторони воювали, а з іншої сторони стояли в чергах і платили вашим асоціаціям, ну це теж виглядає трошки хитро задо, і нас це точно не влаштовує. Тим більше є офіційне рішення Європейського Союзу. В, е, на територію Волині приїхав Ерік Мамер, це представник Єврокомісії, який проінспектував якраз таки пункти пропуску, сказав, що дуже важкі умови для наших далекобійників, дуже важкі умови, власне, там знаходитися, велика кількість автомобілів, зриваються контракти. І він говорить, що це насправді неприйнятна історія, і це неприйнятна ситуація. І говорить про те, що ці речі треба завершувати. Він говорить, що в них немає конкретних цифр, ми можемо надати на цьому етапі щодо фактичного впливу на торгівлю, але це гарне питання, і ми обов'язково побачимо, чи на якомусь етапі це відобразиться на цифрах експорту, зокрема в сільськогосподарській частині, але також і з іншого боку. Заявив Ерік, коментуючи польськ, власне, вимоги польських перевізників запровадити комерційні дозволи для їхніх українських колег. Розумієте, історія в тому, що повторне запровадження системних дозволів або квот для автомобілів перевезень з юридичної є, точки зору є неможливим, оскільки це було б несумісно з угодою про автомобільний транспорт між Україною та Європейським Союзом, додає інший представник Європейської комісії, власне, Янс Адальберт, і він тут правий. Я віддам від себе через те, що на що надіється Словаччина і на що надіється Польща. Україна йде в Є С, у нас вже є попередні домовленості, нам, ми будемо повноправними членами. Ви хочете ввести ці речі, заробити тридцять срібників, а потім що? Потім ви все рівно отримаєте Україну в Європейському Союзі. І тут мій меседж в тому, що Україні треба навчитись себе захищати. Нашим політикам треба бути активнішими. Міністру економіки треба в це вриватись. Міністру транспорту треба в це вриватись. Ми бачили, які скандали по зерну. Наш міністр аграрки сидів і мовчав. Нічого не робив. Страждали фермери, звичайні люди, які працюють. А якраз держиморди сиділи і раділи, що в них все нормально. Ні, не нормально. Ми повинні захищати наш бізнес в Європейському Союзі. Не те, що нам сказали, що ось так і все. З поляками треба посваритися, треба. З словаками, з словаками, але конструктивно вирішити питання. Не прогинатись під них, а реально вирішувати ці речі. Дозволів на наш перетин все рівно не буде. Ми йдемо в Є С. Це перше. Друге, ми повинні відстоювати, лобіювати свої інтереси. Це друге. Третє.
Наші вантажівки і вантажі – це наша економіка, це наше виживання, логістика – це головна річ, яка нам сьогодні потрібна з Європи завозити. Море заблоковано, тому ми повинні в це вкладати. Польща повинна зрозуміти просту річ, що коли вони ввійшли на німецький ринок і свого часу були крайньою східною державою, вони забрали німецький ось цей логістичний бізнес. Але німці не ображались і не блокували них. Німці зробили просту річ. Німці дозволили ним робити, розвивати свій бізнес. Так само поляки сьогодні повинні дозволити Україні розвивати свій логістичний бізнес в тому числі. Плюс, друзі, пам'ятайте, будете ви нас блокувати, ми можемо вас блокувати. Половина водіїв ваших е, вантажівок – це українці. І комунікація у нас з нашими людьми в рази буде сильніша, ніж у вас з нашими людьми. Польща повинна зрозуміти, що якщо ви хочете перемогти Росію разом з нами, то нам треба допомагати, а не нас обмежувати. Ще одна річ по Польщі. Друзі, це боротьба старого уряду і нового. І треба дивитись в майбутнє, а не мислити параметрами старого уряду. Найголовніше в цій історії і для Польщі, і для Словаччини – всюди є російський слід. Всюди є компанії, які працювали з Росією в цих асоціаціях, члени, які розмовляють російською мовою, які отримують рублі від Путіна. Ось це дуже важлива історія. Ці докази точно будуть в українській пресі, ці докази точно будуть в глобальній пресі, і про це ми будемо відкрито говорити. І, друзі, не треба підіграти, бо страждає імідж і Словаччини, і Польщі на користь Росії. Польща взагалі, вв'язуючи цю історію, ставить під сумнів себе як логістичний хаб і як країну логістично сприятливу, яка допомагала всю війну, завозила, допомагала нам зброю. А тут через усіх перевізників, які найбільше працюють в Росії і Білорусі, ставить під сумнів свій імідж. Польща програє від цього. Польща втрачає бали і репутацію. Ось це треба розуміти. От, ну і е, теж е, важлива історія – це дикунство сьогодні, коли в Європі відбувається блокування потоку фур. Як ви собі це уявляєте? Який рух капіталів? Європа створювалась для того, щоб е, вільно рухались і одні, й інші речі. Але ми зараз бачимо, що вони блокують. Це суперечить всім принципам Європейського Союзу. І ось це треба розуміти, що Польща втрачає, Словаччина втрачає, Україна втрачає, Росія здобуває. Ось на чию користь все це відбувається. Тому треба конструктив, щоб наші політики спілкувались і вирішили. На цьому тижні була делегація, нічого не вирішили. Друзі, наші політики, треба включатись, лобіювати наших бізнесменів, наші товари і наші національні інтереси, а не відсиджуватись там в теплих кабінетах. Друзі, бережіть себе, підпишіться на канал, ну і, власне, напишіть свою думку, впливає Росія на ці блокування чи ні. Друзі, і донат на дрон. Бережіть себе. До зустрічі!